Так, ось оце ця четвертинка, що будемо різати. Отут понятно, що одрізаємо тут в самому верху для вас. Тут все понятно. А тут ось, ось четверть ця. Ось іде воно на порог заходить до передньої, до центральної стойки. Одрізаємо тут. Отут одрізаємо. І отак ідемо в глибину сантиметрів на тридцять і ріжемо вместе з лонжероном ось сюди. Вместе з лонжероном вам одріжемо. Це все зробимо. Вже хай буде і частина порога вам е, по ціні, ну, плюс тисячу гривень візьмемо, сім тисяч п'ятсот. І оце все віддамо отак, зі знижкою. Відріжемо із запасом, аж захватимо лонжерона і сюди. Якщо буде колега забирати на фурі, то, я думаю, краще більше відрізати. Подивіться тоді, напишіть, чи правильно зрозумів вас. Якщо так, то можна оплачувати і будемо приступати до роботи.